Розгинання передпліччя на верхньому блоці – вправа для ізольованої роботи над трьохголовим м'язом плеча. Виконувати його можна як двома руками одночасно, так і кожною рукою окремо. Також можна використовувати лаву для зручності або виконувати цю вправу не в блочному, а у важільному тренажері. Через те, що цільовим м'язом є саме трицепс, рух необхідно виконувати тільки у ліктьових суглобах. Для цього найширший м'яз спини повинен стабілізувати плечову кістку, нижня та середня частини трапеціоподібного м'язу утримувати лопатки нерухомо, а м'язи пресу та хребта стабілізувати тіло у нейтральному положенні. Найрозповсюдженими помилками під час виконання цієї вправи є відсутність стабілізації плечового поясу та додаткові рухи у плечовому суглобі. Плече не повинно рухатись вперед і назад. Рух необхідно виконувати лише у ліктьових суглобах. Існує думка, що зміна положення кисті на руків'ї тренажера здатне зміщувати акцент з однієї головки трицепсу на іншу, але ця думка не відповідає дійсності. Справа в тому, що трьохголовий м'яз плеча прикріплюється до ліктьової кістки, а коли ми супінуємо або пронуємо передпліччя, ліктьова кістка не рухається і не змінює свого положення. Рухається лише променева кістка, яка не має відношення до трицепсу. Тому зміна положення хвату може впливати лише на роботу м'язів передпліччя, а не на активацію різних головок трицепсу. Якщо цей ролик був для вас корисним, напишіть, будь ласка, про це у коментарях.